Привіт, українці! Перепрошую, що в такий пізний термін звертаюся до вас, але хочу вам роз'яснити одну ситуацію про те, що всім чоловікам дозволили виїжджати за кордон до одного місяця. Напевно, ви вже цю інформацію зустрічали, і найчастіше це, напевно, в Тіктоку, правда? Так от, хочу вам пояснити, що насправді жоден дозвіл він не є дійсністю, тому що все, що було, то і залишилося. Але умудряються деякі TikTok-канали і так далі робити це відео, виставляти відео посадовців і робити на них написи про те, що чоловікам офіційно дозволили виїжджати за кордон до одного місяця. Коли ви переходите за їхнім закликом, за посиланням в профілі, ви потрапляєте на один телеграм-канал, потім на другий телеграм-канал, потім на третій телеграм-канал, і все це ви підтверджуєте, і таким чином ви наповнюєте їхні телеграм-канали. Ті відео набирають сотні тисяч переглядів, і мені дуже шкода просто людей, яких вони баламутять отими всіма відео. Тому я вас закликаю, друзі, поділитися цим відео, слідкувати за моїми випусками, тому що реально я висвітлюю правду і посилаюся на норми законів. А вони водночас закликають перейти до їх профіля і подивитися, що там у них в профілі. А там насправді нічого немає. Шкода, що люди цього не розуміють, і неправдиві коментарі, або ж коментарі, які їх ображають, вони, звісно, видаляють. І коли ти заходиш читати коментарі, то там поганих ти не знайдеш. І ти вже починаєш вірити. А насправді це все туфта. Тому, друзі, діліться з іншими. <laughs> Ну і що я ще можу сказати вам? До завтра.